Всім доброго ранку! Сьогодні нас чекає йога. Я рекомендую прям спробувати це зробити на вулиці. Я думаю, вам сподобається. Я зазвичай люблю йогу виконувати на вулиці. Отож, нам сьогодні не потрібно нічого, тільки килимок, будь-який зручний одяг, і ми готові розпочинати. У нас буде невелика комбінація з різних поз, яку ми будемо повторювати декілька разів і, як завжди, розпочинати від простішого і з кожним разом додати. Пози не будуть складні, пози будуть комфортні для того, щоб підійшло кожному і для такого бадьорого ранку, щоб проснутися. Одразу попрошу вас сісти так, щоб вам було зручно. Це можуть бути ноги схресні, ноги можуть бути витягнуті перед вами, як вам комфортно. Руки вільно відпочивають на ваших колінах. І декілька хвилин ми приділимо саме диханню. Ви можете зараз прикрити повністю очі. Ми робимо глибокий-глибокий вдих через ніс. І видих бажано також через ніс. Вдих і видих через ніс. Пробуйте нікуди зараз не поспішати. Звільняти напругу, якщо є десь у вашому тілі. Наприклад, якщо ви тільки що проснулися, це може бути спина. Глибокий вдих і глибокий видих. Пробуйте уже відчути, як ваше дихання наповнює ваше тіло. І ми будемо намагатися поєднувати кожен рух нашого тіла саме з диханням. Не вимагайте від себе нічого зараз. Не уявляйте, як має виглядати тренування. Не забувайте, якщо виконуєте зранку, це може получатися трошки складніше, тільки за рахунок того, що ми тільки проснулися. І давайте ми зробимо останній вдих, глибокий і видих. Ліву руку опускаємо вниз, ковзаємо долонею вперед і правою рукою спокійно, дуже повільно витягуємо правий бік, а праву сідницю заземляємо. Вдих, видих, підйом. І м'яко переходимо на іншу сторону. Вдих і видих. Вдих і видих. Пробуйте плавно перетікати з одного положення в інше положення, без ривків, без якогось поспіху.
Не забуваємо вдих і видих. І ще по одному вдих, видих, вдих. І видих. Руки залишаються розкритими в сторони. Праву долоню ми направляємо назад і пробуємо завести руки через сторони вниз, назад і розкрити. Тепер ліва долоня направляється назад, ліва рука відправляється вниз, права рука наверх. Не обов'язково, щоб ваші пальці торкалися за спиною один одного. Головне напрямок, в якому ваші пальці дивляться. Дихання комфортне. Ви вже можете зауважити, що одна рука у вас легша, інша важча. Зазвичай буде важча та, на якій ви носите, наприклад, свою сумку. Зазвичай та рука трішки важче піддається руху, тому що вона постійно навантажена. Ще по одному. Один. Акуратно опустили руки і спробуйте одразу перейти в положення на чотири. Носки розслаблені, коліна стоять під тазом. Ми робимо вдих спокійно, витягуємося головою копчиком і з видихом відштовхуємося від килимка і м'яко скругляємося. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще один вдих і видих. Знайдіть центр, зробіть вдих і з видихом подивіться на ліву п'ятку. Вдих, центр. Видих права. Вдих, центр. Рухаємося в своєму темпі, нікуди не поспішаючи. Видих і видих. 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 Скручуємося, скручуємося. Ще по одному видих.
І видих. Із цього положення ми вже ставимо носки назад, відправляємо таз назад, вдих. І видих, повертаємося. Пробуємо повністю втиснути свої пальці в килимок. І видих. Таз не кидаємо, ми розтягуємо, вдих, видих, вдих і видих. М'яко, спокійно. Вдих. Ми поступово будемо збільшувати навантаження, особливо, якщо виконуєте зранку, не потрібно поспіху. І ще один вдих. І видих. Невеликий крок долонями вперед. Носки поставили в опору, вдих і з видихом штовхаємо таз високо-високо наверх. Не поспішати, знайдіть комфортне положення для ваших ніг і почніть згинати, розгинати почергово коліна, тягнутися одною п'яткою вниз, іншою наверх. Не поспішати, погляд направлений вниз на килимок. І стараємося сідниці відправити високо-високо. Акуратна пауза, вдих, видих, спробуйте п'ятки опустити вниз, вдих. І з видихом акуратно, акуратно просковзуємо в планку. І повільно поставивши коліно, опускаємося повністю вниз. Це перший варіант, запам'ятайте його. Вдих. І з видихом відштовхніться від килимка. Руки можуть бути злегка зігнуті або трошки більше. Вдих. Видих. Опускаємося знову повністю вниз, носки в опору, вдих. Видих, виштовхуємо себе на коліна. Таз назад і знову виходимо таз наверх. Повторимо ще так декілька разів. Вдих, видих, перетікаємо в планку. Опускаючи коліна вниз, повністю опускаємося вниз. Вдих. Видих, злегка відштовхнулись. Це може бути ось таке положення. Видих, вниз, внизу вдих, носки і видих, створюємо гарне зусилля, відштовхуючись наверх, таз назад і високо. Вдих, видих, планка, коліна, ковзаємо вниз, повністю опускаємо живіт вниз, розслабили носки, виштовхнули.
Видих, вдих і видих. Таз назад і таз наверх. І останнє повторення. Це основна наша сьогодні зв'язка, яку ми будемо повторювати. Вдих. Виштовхнули, не обов'язково так високо. Опустились вниз. Видих. І наверх. Подивилися на свої пальці, зробили невеликими кроками до наших долонь. Пальці торкаються килимка, вдих, з видихом згинайте коліна скільки потрібно і повністю опускайте голову вниз. Знову вдих, опора на пальці, витягнулись ногами, витягнулись головою вперед. І видихом опустились. Від вільні руки спробуємо спокійно, з круглою спинкою підніматися повністю наверх. Руки через сторони вдих. І руки через сторони видих тягнуть нас вниз, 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 вниз. Коліна можуть бути м'які. Вдих. Головою витягнулись і видих зробили лівою ногою крок назад. Якщо складно стояти з рівною ногою, ви можете опустити ліве коліно. Відпускаємо руки, вдих. І видих, руки над головою, з'єднані, точку попереду. Затримуємося, глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і глибокий видих. Вдих і видих. Руки через сторони опускаємо вниз в опору біля нашого правої стопи. Праву ногу забрали, вдих. Опускаємо коліна вниз і повністю опускаємося вниз. Повторюємо нашу попередню зв'язку. Виштовхнули, опустились, носки наверх і таз виштовхуємо видих. Вдих і видих. Знову подивились на свої долоні і спокійно підходимо до наших рук. Одразу пальці ставимо в опору, вдих, видих, вдих, видих, опускаємося головою вниз, коліна м'які і з круглою спиною, хребет за хребцем повільно розкручуємося. Вдих, І видих вниз. Хребет за хребцем так само пробуємо піти вниз. Припіднялись на пальці, вдих. Правою ногою робимо крок назад. Не забуваємо, праве коліно можна опустити повністю вниз. Руки через сторону ми злегка піднялись, хто на рівних. І підсіли вниз, спробували ліву ногу залишити зігнутою, а праву витягнути назад. Точка попереду, ви можете залишатись в ось цьому положенні. Вдих, видих, вдих, видих. Не висимо на стопах, ми тиснемо в килимок, вдих, видих. Руки через сторону опускаємо вниз. Ліва нога крок назад, вдих. Опустили коліна, м'яко вниз. І виштовхуємо на комфортну для вас висоту. Опустились. Носки, коліна, таз наверх. Вдих, видих. Тепер з цього положення ми праву ногу витягнули наверх. Можна не високо, можна паралельно килимку. Зробили вдих і видих, переносимо праву ногу до лівого ліктя. Вдих наверх і видих до лівого ліктя. Вдих. Долоні тиснуть в килимок. І видих. Вдих. І тепер права нога робить крок вперед. Лівий носок розкривайте назовні, правий дивиться вперед. І ліву руку ми відправили назад, права дивиться вперед. Спробуйте не коситись, а рівно корпус над нашим тазом і погляд направили на праву руку. Ми витягуємося за правою рукою вліво, вдих. І видих, опускаємося на праве стегно. Рукою лівою витягнулися. Знову вдих. І видих. Вдих. І видих. Залишаємося ось тут. Або на стегні, або повністю опустили руку вниз, торкаємося лише пальчиками. Глибокий вдих і глибокий видих. Вдих, погляд направте вниз або перед собою.
Вдих і видих. Якщо зручно, заходимо глибше. Праву руку тягнемо назад за праву ногу і ліву руку за спину. Спробуйте з'єднати пальці і тут і затримались всього три дихальних цикли. Вдих і видих. Вдих, видих. Відпускаємо ліву, відпускаємо праву, виштовхуємося і обов'язково правою рукою витягнулися. Права рука тягне нас вниз, лівою ми себе накриваємо і знову переходимо в положення планки, але спробуємо зараз зайти через невелике віджимання. Ковзаємо ліктями вниз, вдих. І видихом витягуємося наверх. Одразу звідси ставимо носки в опору, підтягуємо пупок і виштовхуємо таз наверх. Ліва нога вдих. І видих, правий лікоть. Вдих. І правий лікоть. Вдих. Видих. Вдих. Переносимо ліву ногу крок вперед. Правий носок розкрили, одразу за руками розкрились, ліва рука попереду. Погляд на ліву долоню. Ми робимо вдих, ковзаємо лівою рукою в сторону, права по нозі вниз. І видих. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Або залишаємося на стегні, або опускаємо руку повністю вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Тільки хто готовий, ліву руку назад, праву назад. І залишаємося вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І відпускаємо руку вдих. І витягуємося. Сковзнули. І лівою рукою тягнемося, правою накриваємо. Знову повертаємося в планку. Пробуємо через невеликі відтискання вниз. І витягнулися. Носки. І наверх.
Знову піднімаємо праву ногу наверх. Правим коліном потягнулися вперед. Лівий носок розкрили і за руками витягнулися. Права вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємося наверх, вирівнюємо праву ногу, правою рукою ковзаємо вперед, вперед і опускаємося вниз. Ви можете створити опору рукою на ногу або злегка підтримувати. Вдих і видих. Можна направити погляд наверх або погляд вниз. Вдих, видих. Ліву руку прокручуємо назад, ховаємо за спину і розкриваємося ще більше. Вдих, видих, вдих і видих. І з цього положення ліву руку не чіпаючи, праве коліно згинаємо і правою рукою витягнулися. Знову відпускаємо ліву, ковзаємо вниз. Планка, коліна, лікті і виштовхнули. Наверх, видих. Ліва нога вдих, видих. Розкрили. За руками витягнули, знайшли комфортне, стабільне положення. І вдих, і видих. Вдих, і видих. Вдих, і видих. Виштовхуємо. Руками витягнулись, тепер лівою рукою сковзнули, опустилися вниз. Вдих, видих. Тримаємося, відштовхуємося стопами, вдих, видих. Заводимо руку праву за спину, вдих, видих, вдих і видих. Вдих, не чіпаємо праву руку, ліве коліно згинаємо і лівою рукою витягнулись. Видих. Обидві руки відпускаємо вниз. Планка, коліна, сковзнули, виштовхнули. Носки в опору і виштовхуємо себе високо.
Подивились на край килимка, на свою долоню акуратно підходимо. Пальчики вдих і видих вниз. Хребет за хребцем вдих. І видих. Руки ковзають з'єднані в долоні по тілу. І ми переходимо в положення стільця. Вдих і видих. Якщо відчуваєте, що готові, ви можете витягнути руки над головою. Вдих і видих. Вдих і видих. Попу відправляємо таз назад. Вдих і видих. Вдих і видихом опустилися вниз. Вдих. Опора на пальці, витягнулись. І видих. Акуратно хребет за хребцем. Руки через сторони вдих. Руки через сторони видих. Ставимо ноги ширше тазу, носки розкриваємо, руки з'єднуємо перед собою. Пробуємо зайти в глибокий-глибокий присяд, маласана. Лікті впираються в ваші коліна, долоні з'єднані між собою. Вдих і видих. Спинка залишається рівною, вдих і видих. З цього положення ліву руку долоню опускаємо вниз, правою рукою витягнули. Змінили руку, вдих. І змінили. І ще один. Вдих. Долоні поставили вниз. З'єднали більше стопи до себе. Пальці вдих. І видих. Вдих. І з цього положення ліва нога крок назад, права крок назад. І виштовхнули таз високо. Звідси спробуйте одразу перейти в положення, лежачи на спині, акуратно. Стелим хребет вниз. І з цього положення моя права нога ковзає до мене. Я лівою рукою тягну праву ногу вліво. І залишаємося тут, глибокий вдих і глибокий видих. Тепер правою рукою спробуйте захопити свою праву стопу. Ліва рука на правому. І ми з такою легкою скруткою залишаємося тут. Глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і видих.
Відпускаємо праву, вирівнюємо, повертаємо ліву, верніше, повертаємо праву і те ж саме повторюємо на ліву. Акуратно підтягнули до себе, ліву ногу потягнули в протилежну праву сторону. Голову, погляд можна направити зараз вліво. І захопити лівою рукою правий носок. Глибоко дихаємо, переважно в поперек. Все дихання посилаємо туди. Відпускаємо носок, а акуратно обидва коліна підтягуємо до себе. Захопили під праву, захопили під ліву. І з такою круглою спинкою підняли голову і викручуємо себе акуратно наверх. Ноги поставили схресно. І декілька секунд приділимо диханню. Глибокий вдих і глибокий видих. Подякуйте собі за сьогоднішнє заняття, за те, що ви приділили цих двадцять хвилин. І видих. Налаштуйтеся на приємний, комфортний день. Не забуваємо все, що з нами відбувається, все, всі ситуації, ми самі їх створюємо. Налаштуйтесь на позитивний, хороший день, сповнений хорошими людьми і приємними для вас ситуаціями. Ще раз дякую вам і до наступної зустрічі на килимку.